Розпаковка. Кормік. Цяця. А ось і ця, для якої це куплялось. Антоніо, диви, яка в мене є цяця для тебе. Антоніо, да-да-да. Отако, отако. Ух. Антош, подожди. Так, не закоти мені її. Давай, давай вставимо її. Що зараз? Ах, дождаться ж невозможно, да? І от як вони, ці виробники, знають, що таким пухнастим воно сподобається. На, на. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Боже, що происходит? Антоніна, тобі сподобалося? Нова цяця? Оце так цяця. Ай, яка. Угодила мати з ігрушкою. Нравится тут? Ай, яка ж, да-да-да, ти ж посмотри. Тоша, успокойся. Борець сумо. Тоша, хіба то таке вас... Я в шокі. Це в нас такої цяці не було, да, не було. Були просто мишки у нас, палочки всякі різні. Була та, що за двері зацепається і там висить на резиночці е, така миша, то вона ту резиночку перегризла та й на тому. Да, Антонін, тобі подобається? Подобається? Молодець, кицюлька мамина. Що, кушать будемо, да? Що це? З зайчиком будемо кушать? Да. Каже, домой мені вже їсти, каже.
Що? Оцю з зайцем чи оцю? Вибирай. Яку? Цю чи цю? Яку? Оцю? Ну ладно, давай цю. Хорошо. Да, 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 сейчас, сейчас насыпаю.